Чи я мудачка, що зняла собі квартиру, але не сказала батькам, хоча вони залежать від мене емоційно? Я, жінка, 24 роки, недавно зняла квартиру буквально в 6 хвилинах від батьківського дому, але заздалегідь їм не сказала, тільки після того, як підписала договір, і тепер вони стверджують, що я їх зрадила. Тут варто пояснити, що в мене повноцінна робота в IT-відділі державної установи, і це зовсім не таке спокійне місце, як може здатися. Цього року я закінчую коледж, а моїх доходів мені вистачає на те, щоб забезпечувати собі комфортне життя. А знімати квартиру я почала, тому що мене вже нудить. Нудить в планах хвороби. Кілька днів тому мені прийшли результати обстеження, які показали, що моя нервова система дуже страждає через хронічний стрес. Лікар сказав, що якщо я продовжу жити так, як зараз, то до 25 років я зроблю собі всю симптоматичну менопаузу, і мене це налякало. Справа в тому, що життя у батьків вдома напружене. Вони сваряться щодня, особистого простору ніякого, неможливо ні вчитися, ні розслабитися. Батько спить на підлозі, тому що ліжок не вистачає. Мені заборонено грати в ігри, розмовляти з друзями по телефону, навіть вільно користуватися комп'ютером. Всі електроприлади і гаджети вимикаються о 21-22 годині. У минулому зі мною трапилася ситуація, коли мене переслідували, і тепер переглядають мій телефон, можуть сидіти поруч і дивитися в монітор, що я роблю. А після того, як з'ясувалося, що в мене є друг з Америки, вони подвоїли контроль. У мами є захворювання, і коли вона сильно нервує, то у неї трапляються напади, під час яких я залишаюсь єдиною, хто може допомогти, тому що батько впадає в паніку, починає трясти матір, а сестра тільки ридає і намагається обійняти. Так що так, я знаю, що вони залежать від мене емоційно, але лікар сказав, що її захворювання на все життя, але воно не смертельне. Ми намагалися підтримувати мир дома, але нічого не допомагає. Стрес постійний. Так що я зробила вибір, знайшла миле тихе містечко поблизу. Я думала, що навіть допомагаю їм, тому що батькам більше не доведеться платити за моє лікування. Батько зможе забрати моє ліжко, а сестра зможе користуватися моєю кімнатою для навчання, а я буду поруч, якщо щось трапиться. Але коли я сказала їм, вони почали ридати, сказали, що я невдячна зрадниця, і що якби мені справді було б не все одно, я спочатку запитала б їх дозволу. За їхніми словами, мені потрібно відмовитися від оренди, інакше вони ніколи не будуть зі мною розмовляти і налаштовують всю нашу розширену родину проти мене, включаючи літніх бабусю і дідуся, яким не так вже й багато залишилося. І тепер я знову все переосмислюю. Може, я помилилась, якщо так швидко все вирішила і навіть не порадилася з ними, приймаючи таке рішення. Чи було жорстким чинити так, не питаючи нічого, хоча це ж моє життя, мої гроші, моє здоров'я і ризики. Чи я мудачка, що зняла квартиру без їхнього схвалення і думки, якщо врахувати, що для мене це єдиний спосіб зітхнути спокійно.
Ох, дуже важко з такими контролюючими батьками, і у нас є оновлення ще до цієї історії. Оновлення. Я це зробила, але вони прийшли в мою нову квартиру. Мама симулювала напад, так що мені довелося впустити їх, після чого вони з силою спробували витягнути мене з квартири. У підсумку втрутилась поліція, і нас усіх відправили на психіатричну експертизу, а лікар став на бік моїх батьків, стверджуючи, що я емоційно перенавантажена, а ще у мене залежність від телефону. Мені б говорити зі священником і залишитися ближче до сім'ї. Я записалася на повторне обстеження до іншого, не християнського лікаря, щоб довести, що я в собі, і втекти знову. Дякую за вашу підтримку і допомогу. Я тримаюся. Поки я в шоці, переходимо до наступного оновлення. Багато хто просив оновлення, тому що перше їх налякало. Я ночувала в їхньому будинку, двері були зачинені. Мене накачали снодійним, вони навіть стежили, щоб я проковтнула таблетку. Вранці я поговорила з батьками, і батько наполягає на версії, що я залежна від телефону. Коли я розмовляла наодинці з мамою, вона розплакалась і сказала, що їй шкода, і як багато помилок вона зробила, коли виховувала мене, і що все зміниться. Я запитала, що там з моєю мрією про навчання в іншій країні, але вона відповіла, що ніколи не дасть на це свого благословіння. Адже я кину стабільну роботу заради невизначеності в іншій країні, а вона в минулому побоювалась раку, тому для неї стабільна робота означає, що якщо я захворію, то зможу забезпечувати себе і її. Мені було погано через її сльози, навіть соромно. Але я дуже хочу виїхати, я хочу вчитися за кордоном. У моїй країні не особливо багато можливостей, і я знаю, що за кордоном я зможу отримати не тільки кращу освіту, але й кращу роботу. Мене прийняли в університет, оплатили всі рахунки, включаючи їжу, житло та інші необхідні речі, а також запропонували пройти стажування віддалено, якщо я буду вчитися там. Я пообіцяла, що обов'язково буду відправляти їм гроші, навіть якщо буду працювати в іншій країні, але вона все ще проти. І є ще одне оновлення. Третє. Зараз батьки по черзі стежать за мною. Я прокинулась, а мій телефон заблокувався через багаторазові спроби його розблокувати. Дякую всім за ваші коментарі, вони додають мені сили і впевненості, що я все роблю правильно, намагаючись з'їхати і знайти своє місце самостійно. Мені страшно, тому що бабусі і дідуся через нерви від моїх вчинків почалися проблеми. Бабуся не може спати, не може контролювати свій сечовий міхур, а дідусь просто виглядає дуже нещасливим, і це все моя вина. Я знаю, що моя ситуація просто жахлива, але я все ще відчуваю себе винною за те, що змушую своїх бабусю і дідуся страждати. Вони так бояться, що я піду, а вони дуже старі. Я знаю, що багато хто не зрозуміє мене через культурні особливості, але я змішана латиноамериканка і азіатка, тому сім'я – це все.
І хтось вгадав правильно, так, я старша донька і одночасно старша кузина. Також всі мої родичі і далекі родичі вважають мене неправою. Всі до єдиного – тітки, дядьки, кузени – всі. Ще одне оновлення. Дякую всім величезне за ваші повідомлення і коментарі. Вибачте, що не відповіла на більшість повідомлень. У мене не було вільного доступу до телефону, і я боялась, що вони побачать, як я друкую, і спробують зрозуміти, чому. Зараз я на роботі, тому відповідаю всім вам. Я пройшла другу консультацію, яка показала, що мій стрес пов'язаний з насильством. Вона порекомендувала мені пройти сімейну терапію з одним із членів родини. І, як вона сказала, залежність від телефону тут ніякої ролі не грає. Вона дала мені снодійне, заспокійливе, але набагато м'якше, ніж ті, що мені давали. Батьки все ще змушують мене вимикати телефон, не дозволяючи мені брати його в кімнату на ніч. І, судячи з відміток на ньому, вони намагалися знову його розблокувати. Я намагалася поговорити з мамою про переїзд, пропонувала їй безліч варіантів, і після довгих розмов вона зізналася, що ніколи не погодиться на мій переїзд. Я тримаюся і намагаюсь усвідомити все, що сталося. Я ніколи не думала, що все настільки погано, поки не виплеснула все назовні, але я все одно дуже їх люблю. Ізоляція змусила мене надіти рожеві окуляри, і тепер мені найбільше потрібні друзі, особливо тому, що я знаю, що коли я піду, вони не будуть зі мною розмовляти, принаймні ще довго. Так що не соромтеся ділитися порадами, де я можу знайти друзів. Я обов'язково відпишуся, коли поїду. Дякую всім. Ще трішки коментарів від авторки. Через переслідувача у мене залишилися тільки батьки і більше нікого. Те, що вони готові мене покинути, завдає мені такого болю, і я відчуваю себе поганою донькою, раз засмучую їх. Невже я така жахлива донька? Чи могла я вчинити інакше, щоб їм було легше це зрозуміти? Я здавала аналізи крові на все, що тільки можливо, всі вітаміни, гормони і все таке. Мені вже робили його деякий час тому. Тоді мені пояснили, що потрібно перестати нервувати, але зараз все стало ще гірше, тому що всі показники дуже низькі, і все в моєму організмі значно нижче норми. Я маю на увазі прогестерон, естроген, вітаміни, все. Прямо істотно нижче. Наприклад, базовий рівень 300, у мене нижче 3. Не скажу точно цифри, тому що боюся, що пост набере популярність, і вони все дізнаються. Я скажу про те, що лікар сказав, не дивно, що вам не хочеться ходити або займатися спортом. Цікаво, як ви взагалі можете стояти з такими результатами? Вердикт Реддіта – не мудак. На жаль, авторка написала пост 2 місяці тому і поки ніяких оновлень не було. Я б дала тільки одну пораду – тікати від таких батьків і родичів, тому що і родичі, і батьки всі проти неї, якось прям, дуже дивно і дуже ненормально. А ви пишіть свою думку в коментарях, а ми переходимо до наступної історії. Чи не перегнула я палицю, коли зателефонувала в готель, щоб дізнатися про мою дорослу доньку, бо вона не відповідала на дзвінки?
Я жінка 57 років, мама. Моя донька – жінка 31 рік, вже заміжня. Вони живуть на східному узбережжі, а ми з чоловіком на західному. Ми дуже близькі, спілкуємося в основному через повідомлення. У нас обох айфон, і ми можемо відстежувати місце знаходження один одного через функцію «Знайти мій айфон». Нещодавно дочка полетіла в місто приблизно за годину їзди від мого, щоб пройти співбесіду на роботу. Вона весь день була в дорозі і приблизно о 9 вечора за моїм часом, але в її місцевості це була вже північ. Ми листувалися трохи після того, як літак приземлився. Вона сказала, що зайде в In-N-Out за бургером. Після цього я надіслала ще пару повідомлень. В одному побажала їй удачі на співбесіді, а в іншому надіслала фото нашої собачки, яку вона обожнює і завжди відразу відповідає на її фото, але вона не відповіла. Я ще надіслала їй нагадування бути обережною, тому що знаю, що район, в якому її готель, дуже сумнівний, знову ніякої відповіді. Тут мені стало не по собі. Я зазвичай не перевіряю її місце знаходження, але я відкрила «Знайти мій телефон» і побачила, що її телефон знаходиться десь в житловій зоні, а не в готелі. Я двічі зателефонувала, знову немає відповіді. Потім я помітила, що поруч з тим місцем, де телефон, знаходиться готель, але вона не говорила мені назву, так що я не була впевнена, чи точно це той самий. Я почекала хвилин 20, щоб дати їй час там облаштуватися, а потім зателефонувала на рецепцію. Я знаю, що їм заборонено говорити, чи зупинилася у них така-то, але вони запропонували зателефонувати в її номер. Дочка була в ліжку, вже спала, і дзвінок готельного телефону її налякав. Вона здогадалася, що це швидше за все я, і сказала адміністратору, що вона мені сама передзвонить. Передзвонила, але була дуже розсердена, веліла мені більше ніколи так не робити, сказала, що я перегинаю, поводжуючись дико і контролююче, що їй вже 31 і вона сама про себе може подбати. Вона ще додала, що якщо кому і варто дзвонити з перевірками, то це її чоловікові, а не мамі. Я справді перегнула? Я не хотіла переборщувати, просто турбувалася, коли не отримала відповіді і побачила дивне місце розташування. Але я розумію, що вона доросла людина і хоче розставити межі, просто дуже важко взяти і відключити материнський інстинкт. Коментарі. Так, це якась дикість. Мудак. Відстежувати місцезнаходження – це психоз мами квочки. Їй 31, а не 13. Це не материнський інстинкт, це психічна хвороба. Твій інстинкт тебе капітально підвів і не мав жодних підстав. Звернися за допомогою з приводу тривожності і прагнення до контролю. Так, мудак, ненормально перевіряти її місцезнаходження і дзвонити. Ненормально вистежувати назву готелю і дзвонити туди, коли можна було написати її чоловікові або почекати до завтра. Але головне, чому ти нас запитуєш? Дочка тобі сказала, що ти переходиш межі, ну так вір їй. Навіть якщо інтернети тобі скажуть, що ти права, спойлер, не скажуть, ти тільки покажеш їй, що тобі пофіг на її межу і думки. Слухай доньку. Недооцінений коментар.
Доросла людина, дочка авторки, сказала, що її поведінка занадто контролююча, але замість того, щоб це прийняти, автор пішла шукати підтримку у тих, хто взагалі не брав участі у ситуації. Автор, треба прислухатись до 31-річної дорослої жінки, яку вона образила, і вибачитися, а потім попрацювати над прийняттям того, що її роль батька тепер символічна, і реально авторитету у неї більше немає. Ти думаєш, нормально писати і дзвонити дорослій людині після півночі, коли у нього на наступний день співбесіда? Мудак, якщо тебе так турбує її безпека, незважаючи на відсутність будь-яких ознак небезпеки. Пора на терапію, це ненормально. Наступний коментар. Мудак, я теж мама, мені теж 57, і у мене 31-річна заміжня донька. Я розумію тебе чесно, але дозволь запитати тебе, що б ти зробила, якби вона не відповіла на дзвінок у номері? Ти б туди приїхала, викликала поліцію для перевірки статусу, попросила працівників готелю постукати у двері. А як би ти себе почувала, якби хтось так вчинив з тобою? Скутою, недієздатною, інфантильною? Прямо навіть цікаво, чому це вона від тебе на інший кінець країни переїхала? Якби персонал готелю працював як треба, вони б не сказали тобі, що дзвонять в номер. Звільнити їх всіх треба. Ось хто тут мудак. Ти теж мудак, але не настільки, як вони. Сподіваюся, у доньки щось відросте між вухами, і вона вимкне своє місцезнаходження. Навіщо персонал звільняти? Ну, тренінг потрібен, але не відразу ж до звільнення переходити. Цілком очевидно, навіщо. Будь-який готель, порядки якого я знаю, розцінював би це як грубе порушення службових обов'язків, якби вони повідомили дзвонячому, що такий гість проживає в готелі. Може, автор взагалі сталкер-вбивця. Сказавши, що вони позвонять в номер, вони тим самим підтвердили, що так, дочка авторки в цьому готелі. Буду тією, яка візьме і скаже не мудак. Уявіть, що було б, якби у всіх викрадених дівчат були мами, які б вирішили переконатися, чи ті безпечно дісталися до готелю. Якщо ти так постійно робиш, то, звичайно, мудак. Але якщо це було тільки цього разу, тому що вона пізно вночі одна в чужому місці і не відповідає, прийми почуханку, яку вона тобі влаштувала, але стався простіше, розумієш? Не збираюся обговорювати свою думку, так що не намагайтесь. Погоджуюсь з тобою в цілому, але у мене одне питання. Чому вона не подзвонила чоловікові дочки і не запитала, чи знає він щось? Привіт, Марк. Анна зазвичай відповідає відразу, але тут її фон в якомусь дивному місці, так що я турбуюся. Привіт, Мод. Вона після вечері зателефонувала, щоб побажати мені доброї ночі, і збиралася спати. Я впевнений, що вона вранці перезвонить. Просто відчуття, що якби вона так зробила, то цієї ситуації взагалі не було б.
Називай мене мудаком, якщо хочеш, але я не думаю, що тільки одному члену сім'ї дозволено перевіряти, як там вона. І я б не дзвонила чоловікові, тому що якби хтось подзвонив моєму з таким запитом, він би з мене все лайно вибив. І навіть якби я спала без задніх ніг в готелі, він би все життя мене потім в зрадах звинувачував. Начебто у її доньки ситуація в родині не така, але просто я так влаштована, що ніколи не поставлю іншу жінку в становище, в якому їй доведеться захищати свою гідність. Якщо чесно, я б назвала обох не мудаками, тому що мама хвилювалася, а доньку розбудили, тому, в принципі, вона була роздратована, тому що на наступний день у неї співбесіда. А ви пишіть свою думку в коментарях, ставте лайки, підписуйтесь, далі буде ще цікавіше.